Як віра в Бога допомогла найпотворнішій у світі дівчині? Чому батьки не вб'ють її, було написано в одному коментарі. Просто застрельте її, візьміть зброю і перервіть це жалюгідне життя. Хтось крадькома зняв Лізі Веласкес, коли вона ще вчилась у школі, і виклав відео на YouTube під назвою «Найстрашніша в світі дівчина». За той час, як Ліза побачила це відео, вже було чотири мільйони переглядів. Чому батьки не вб'ють її, було написано в одному коментарі. Просто пристрельте її, візьміть зброю і перервіть це жалюгідне життя. Бідна дівчина проти своєї волі стала видовищем для всього світу. Я плакала багато ночей підряд, розповідала Лізі в інтерв'ю для бі бі сі. Я думала, що моє життя скінчилося. Я не могла примусити себе з ким-небудь поговорити про це. Я нічого не говорила своїм друзям, я просто була шокована тим, що сталося. Але Лізі вийшла зі стану депресії завдяки своїй вірі в Бога і люблячим батькам. Лізі народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Остині, штат Техас, з дуже рідким вродженим розладом, який називається синдромом марфаноїд-прогероїд ліподистрофія, що спотворює обличчя так, що воно стає схожим на старе і не дає вибирати нормальну вагу. Ліза з'явилась на світ у результаті передчасних пологів, і її вага не досягла навіть кілограму. Лікарі передбачали, що вона ніколи не може повзати, ходити і розмовляти. Вони навіть не мали особливих надій на те, що вона виживе. Але її батьки Ріта і Гуадалупе Веласкес довіряли Богу і вважають, що зроблять для Лізи все, щоб вона була щаслива. Вони були турботливими батьками. Крихітка навіть не здогадувалась про свою незвичайну зовнішність, поки її не віддали в дитячий садок, де діти викривлялися, дивлячись на неї, і уникали контактів з нею. Коли ж Лізі стала підлітком, нападки і цькування стали просто нестерпними. Ще коли я була підлітком і дивилася на себе в дзеркало, мені хотілося якось змити з обличчя свою хворобу, розповідає Лізі. Я ненавиділа цей синдром, який приніс у моє життя стільки болю. Бути тринадцятилітньою дівчинкою, яку постійно дражнять, це нестерпно. У дві тисячі сьомому році, коли вона була студенткою першого курсу, вона випадково натиснула на відео в Ютубі «Найпотворніша в світі дівчина» і на свій жах побачила там саму себе. Можу з впевненістю сказати, що це був один із найжахливіших періодів у моєму житті, зізналася Лізі в інтерв'ю для Premier Christianity. Я тоді навіть не уявляла, як зможу далі нормально жити. У той час мені здавалося, що я приречена на вічну депресію, настільки я була зломлена. Але завдячуючи своїм друзям і своїй сім'ї, вона змогла взяти себе в руки і проблему непрощення своїх кривдників.
Перше, що мені сказали зробити, це пробачити кожному. Так, це те, що мені потрібно простити своїх кривдників, тому що такі наші християнські переконання. І прощення – це ключ до зцілення, розповідала Лізі. Спочатку я подумала, ти з розуму зійшла, я ніколи їх не зможу простити, вони повелися так низько. Але потім мої очі стали помаленьку відкриватися, і я розумію, що ті, хто кажуть такі жахливі речі, просто ніколи не мали того чудесного життя, яке дає Бог. На жаль, єдине, що вони можуть зробити, щоб відчувати себе краще, це робити так, щоб інші відчували себе погано. І один із тих, кому вони зробили дуже погано, була я. Мені довелось багато молитися. Багато відомих знаменитостей приєднались до кампанії антицькування, ініціатором якої стала Лізі. Це також допомогло Лізі зібратися і йти навпаки. Я зрозуміла, що бути позитивною – це велика сила, сказала вона. Я прийняла рішення бути сміливою. Я вирішила відвідувати різні заходи, здобувати друзів і вчитися бути товариською. Лізі вступила в Техаський державний університет і отримала ступінь в області комунікацій. Вона також створила свій канал на Ютубі з такою ж назвою, як і на тому злощасному відео з нападками на неї. Найпотворніша у світі дівчина. Лізі взяла участь у зйомках документального фільму про її саму «Хороше серце. Історія Лізі Веласкес», який показали на каналі Lifetime. Нарешті вона стала джерелом підбадьорення для всіх, хто вважає себе не дуже красивим. Її досвід перемоги над незгодами і демонстрація іншої сторони болю є універсальними по своїй природі, сказала Сара Бордо, режисер створеного документального фільму. Як тільки Лізі стала більш відкритою і чесною, завдячуючи тому ж Ютубу, ясно, що багатьом людям потрібна така історія. Потрібна тим, хто хоче розправити плечі і сказати «Я не хочу залишатися жертвою, я хочу щось змінити». Лізі не звинувачує Бога за свою зовнішність. Вона розуміє, що може світити справжньою красою. Відео на її Ютубі випромінюють чарівність доброго серця. Бог – головна причина, чому я тут, свідчила Лізі в інтерв'ю для Catholic News Agency. Він благословив мене найбільшим у житті благословінням, моїм синдромом. Якщо не рахувати сім'ю, друзів, віра для мене – це все. Коли у мене поганий день, я знаю тільки одне, що можна зробити – віддати свої проблеми в руки Бога. І я знаю, що Він допоможе мені все подолати. Я тепер точно знаю, якщо я народилася з таким рідкісним діагнозом, то в цьому повинна бути якась особлива причина, стверджує Лізі.
Я була призначена для цього. Мені судилося отримати всі ці благословіння у вигляді важких випробувань в юному віці. І не тільки для того, щоб стати сильною, але щоб засвоїти багато життєвих уроків. І тепер у мене є чим поділитися з цим світом. Сьогодні Лізі є мотиваційним спікером і лідером руху проти кібербулінгу, що означає цькування людей у соціальних мережах. Вона написала дві книги «Будь красивим, будь собою» і «Мужність бути добрим». Вона допомагала в роботі над фільмом про Меган Мейер, яка закінчила з собою у віці тринадцяти років через грубі коментарі на її адресу, що засновані на брехні. Так, я надихаю людей і мотивую, але я також людина, каже Лізі. Коли ти сміливо демонструєш свої вразливі сторони, люди не вважають тебе слабкою, і це нормально. В моєму житті траплялися жахливі речі, але я пройшла через них, і це дало мені можливість стати голосом підбадьорення для багатьох людей. Якщо ти переживаєш депресію сьогодні, нехай цей приклад мужньої християнки допоможе розправити і тобі плечі віри і пройти всяке випробування з Божою допомогою. Дякуємо за ваші коментарі під нашим відео і дякуємо, що ви підписані на канал «Церква без стін». З Богом!